Сьогодні нашою метою було відвідати ще один замок, але, на жаль, зараз там, як написано, дитяча спортивно-юнацька школа, він огорожений і на територію заборонено заходити. Замість того ми пішли прогулятися парком, де побачили болотце. Дуже атмосферно тут.
Парк закладений ірландським майстром садово-паркового мистецтва Діонісієм Маклером приблизно у XVIII столітті, на території якого зростає 57 видів дерев і кущів. Територія природно-архітектурного комплексу належить до географічного ландшафту Подільської височини. До території парку прилягає штучний ставок, створений на річці Жван. Основою композиції стали природні особливості місцевості. Крутий схил берега продиктував терасну систему доріжок, виходи гірських порід використано для малих форм паркової архітектури.
Ми подолали 53 кілометри не для того, щоб нічого не побачити. Тому намагаємося підійти поближче до палацу. Зараз спробую відзняти.
На лівому березі річки Жван розташований палац Комарів. Палац Подільського маршала, що знаходиться у смт Муровані Курилівці Могилів-Подільського району. Палац побудований в 1805 році на основі фортечних споруд XVI століття. Ця частина палацу з боку парку виглядає дуже велично, тоді як зі зворотнього боку являє собою двоповерхову будівлю в стилі класицизму. Зберігся також арочний міст через річку Жван.
На сайті Могилів-Подільської РДА я прочитала, що на сьогодні в садибі розміщена санаторна школа-інтернат для дітей із захворюваннями серцево-судинної системи. Місцевий мешканець сказав, що ця будівля – це колишні стайні господаря. А зараз тут організовано спортзал. За господарськими будівлями збереглися доти лінії оборони Сталіна. Можемо милуватися палацом Главацького, що розташований у селі Будне Шаргородської громади. Палац наче зійшов зі сторінок середньовіччя. Але відомо, що палац був збудований на початку ХХ століття. Зараз тут працює Буднянська школа-інтернат. Ці трьохповерхові квадратні башти, як на мене, нікого не залишать байдужими. Навпроти палаца є ставок. Тож досліджуйте маленькі села та містечка. Неодмінно знайдете щось цікаве.